Вони відшліфовують свою майстерність протягом року, аби достойно дати відсіч суперникам у кульових двобоях наприкінці січня. Цього разу різдвяний турнір зібрав понад 4 десятки спортсменів з усієї області.
Дуже сильні спортсмени, дехто є слабший. Но загалом в турнірі приймають участь люди ті, які, ну, більш-менш вже розуміють спорт цей.
Перед початком змагань спортсмени розминаються. За цим столом у двобої зійшлись молодість та досвід. Артурові 11, панові Едуарду 57. Обоє затяті більярдисти. Втім, якщо для першого ця гра – це спорт, яким він займається посилено 5 разів на тиждень і можливість задовольнити свої змагальні амбіції, то для другого лише змога гарно провести час і, як з'ясувалось, ще й з користю для здоров'я.
Це цікаво, це розумова гра, яка просто розвиває людину.
Гра на більярді, вона позитивно впливає на зір. І це дійсно правда, тому що коли людина цілиться в ближній шар, потім в дальній дивиться, ближній, дальній, таким чином тренується зрачок, і це дійсно приносить велику користь.
Спортсмени грають у вільну піраміду. Це один із видів російського більярду. Серед аматорів він найпопулярніший. Плавний чіткий удар і тримання рівноваги. Більярд – це гра, переконують учасники, яка не пробачає хвилювання.
Більярд відрізняється від інших видів спорту тим, що в ньому менше фізична культура грає роль, більше емоційний стан людини. Тобто більш ті, хто має спокійний душевний такий спокій, от ті якраз і будуть посідати головні місця.
Зібрати хвилювання у кулак та показати майстерність володіння києм найкраще вдалося Єгору Жуковському. У фіналі змагань він вправно переміг Анатолія Анісімова, який став другим з рахунком 6-4. Третю сходинку рейтингу розділили Юрій Глудик та Олександр Пелих. Найкраще отримали кубки, призи та грошові винагороди. А переможець повіз додому особливий кий та титул чемпіона. Ірина Веселовська, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».